Так, жінки теж б'ються. І навіть перші кидаються. А є такі, які б'ються головою об стіну, повертаються і кажуть: я зараз викличу поліцію і скажу, що це ти мене набив. За свою адвокатську практику ми багато чого бачили. І жінки бувають такі, і це правда. Не всі, звісно, але зустрічаються. І для хлопця з такою жінкою бути у відносинах дуже-дуже ризиковано. Бита буде і вона, і він, і все це закінчиться по-любому криміналом. Це неадекватні речі взагалі. І навчати такому треба і дівчаток, і хлопців. Дуже з молодого віку, що це не норма і перебувати в таких стосунках небезпечно для всіх. Тим паче, що до сих пір у нас в суспільстві не сприймають всерйоз, коли чоловік скаржиться на те, що його б'є жінка. З цього просто відверто сміються. І деякі жінки примудряються цим маніпулювати. Такий чоловік має також негайно виходити з цих стосунків. Негайно! Друзі, щоб вас не били ваші чоловіки, ваші жінки, ваші батьки, щоб вас не діставали ваші тещі та свекрухи, розумієте? Щоб не нищити своє життя, не руйнувати свою психіку, не руйнувати свою особистість, ви маєте бути незалежним з житлової площі та або фінансів. Розумієте? Не можна перебувати разом з такими людьми. Не можна. Через таких жінок чоловіки садяться до в'язниці. Такі жінки самі через себе дуже часто отримують травми, якісь несумісні з життям або які приводять до інвалідізації. В таких родинах дуже часто багато алкоголю, страждають діти, вони зростають такими самими неадекватними, розумієте, як їх батьки. Рятуйтеся від такого жаху. Ну а з приводу насилля над чоловіками тема окрема, вона дуже складна. Тому що зараз хоча б і в Кримінальному кодексі прописано стосовно і жінок, дівчат, і чоловіків, хлопців, а раніше взагалі такого не було. Чоловіки рідше бувають жертвами, але бувають. І отаким чоловікам дуже складно це довести.